Доброго ранку! З вами телепрограма «Вектор безпеки». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності долучився до загальноміської толоки. Кафедра українознавства організувала передвеликодній майстер-клас з писанкарства. У навчальному закладі обрали міс університету. В університеті представили виставу «Містерію через хрест до Воскресіння». В рамках проведення Дня довкілля Львівський державний університет безпеки життєдіяльності долучився до загальноміської толоки напередодні Великодня. Організована толока львівським комунальним підприємством «Зелений світ». Для виконання такого відповідального завдання університет запропонував курсантів-екологів, які, як ніхто інший, розуміють важливість та необхідність такої акції. Курсанти взялися до прибирання побутового сміття та сухого листя у одному із міських парків на вулиці В'ячеслава Чорновола. Особовий склад університету теж долучився до загального прибирання, упорядковуючи та проводячи генеральне прибирання на території навчального закладу.
Незважаючи на примхи погоди, курсанти і студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності приймають активну участь у толоці, всеміській толоці про прибирання території. І нам випала якраз задача прибрати оцю територію в цьому парку. І незважаючи на всі труднощі, ми стараємося якнайкраще прибрати територію, щоб показати дійсно, що тут працювали люди, які люблять природу, що тут працювали екологи.
На виконання закону України про благоустрій населених пунктів, указу Президента України про День довкілля з метою забезпечення збереження та збільшення зелених насаджень міста Львова, поліпшення естетичного та санітарного стану прибудинкових територій до Великодніх свят, міським головою видано розпорядження про підготовку міста до Великодніх свят та проведення загальноміської толоки на території міста Львова у 2012 році.
Кафедра українознавства спільно з Радою курсантського та студентського самоврядування організувала передвеликодній майстер-клас для тих, хто хоче удосконалити своє вміння розписувати писанки. На майстер-клас запросили народного майстра із писанкарства Віру Манько. Своїм писанкарським обов'язком пані Віра вважає збереження автентичної народної писанки та передання свого уміння учням. Писанкарство набуло нового поширення зараз і щоразу стає популярнішим.
Ну, колись в дуже давні часи, як я розповідала, це було таке святкування весни ще давно, далеко до християнства. І, власне, яйце було якби для людей загадкою. Загадкою, бо в ньому було життя. І люди не могли зрозуміти, як таке може бути, що з мертвого ніби яйця з'являється живе. І це був такий символ весни і відродження природи після зимового якби завмирання всієї природи. І на тих яйцях старалися записати, це була первісна молитва. Молитва людей про добробут, про здоров'я, про щастя, про любов.
Курсанти і студенти університету із захопленням спостерігали, як із-під їхніх рук народжуються чудові візерунки, а в результаті копіткої праці з'являється маленьке диво – чудова писанка. Усі переконалися, що писанку може зробити кожен. Треба тільки трохи терпіння і любові до мистецтва, а також традицій свого народу. По закінченню майстер-класу усі учасники продемонстрували свої творіння один одному та, натхненні новими ідеями, домовилися власноруч розписати свої великодні писанки. У навчальному закладі обрали міс університету. Організувала захід Рада курсантського та студентського самоврядування. За результатами попереднього інтернет-голосування до фіналу конкурсу прийшли Маргарита Гречка, Надія Лукашук, Ірина Левченко та Яна Любовецька. Конкурс складався з таких завдань, як власне представлення, оригінальне представлення форми «Курсантка 21 століття», конкурсу талантів «Мій коник», дефіле у вечірніх сукнях та інтелектуального конкурсу. Особливо цікаво відбувався конкурс із запитаннями, на які дівчата повинні були відповісти лаконічно та обґрунтовано. Одне із запитань стосувалося проблеми небезпек, які підстерігають сучасну людину у глобальному суспільстві. На що фіналістки відповіли власними думками про вседозволеність, комп'ютерну залежність, а звідси і самотність та загальну всемасштабну жорстокість. Методом десятибального оцінювання членами журі та глядацького голосування конкурсантки здобули такі титули: Міс глядацьких симпатій Маргарита Гречка, Міс оригінальність Ірина Левченко, друга віцеміс Яна Любовецька та міс університету Гречка Маргарита.
Напередодні свят, що об'єднують усю християнську родину, Благовіщення, Вербної неділі, Великодня, в університеті представили виставу «Містерію» «Через хрест до Воскресіння». У постановці цього дійства під керівництвом Мирослави Кміть взяли участь хор та акторські таланти університету. У виставі історично та емоційно відтворили момент страсної дороги Ісуса Христа на Голгофу. Головними образами постановки стали постаті Понтія Пілата, Марії Магдалени, Марії Матері Ісуса Христа, Вероніки та Юди.
Основною метою нашої вистави було донести до всіх глядачів, що серед швидкого виру нашого життя ми мали час на зцілення душі, на внутрішній світ і не забували про те, що ми складаємося не тільки з тілесного, а ми складаємося ще й з душі, яка теж хоче поживи, яка теж хоче зцілення.
Вистава була насичена почуттями страждання і разом з тим насиченим возвеличенням духовного, відчуттям відповідальності за наші гріхи. В очах був помітний вогник морального відродження. Вже 2000 років висить розп'яття над нами, нехай же ж воно і надалі оберігає нас від усяких негараздів. А зараз наша традиційна рубрика «Абетка безпеки». Сьогодні ми розповімо вам про усі тонкощі забезпечення безпечного перебування вболівальників під час перегляду футбольного матчу. В натовпі накопичується тільки дурість, а не розум, сказав французький філософ Густав Леон. Одним із пріоритетних завдань у супроводі працівниками МНС заходів до Євро-2012 є робота з населенням. Йдеться про великі групи осіб, що перетворюються на натовп, набуваючи таких характеристик, як одночасність дій, ірраціональність, тобто втрата свідомого контролю, емоційне зараження, анонімність та відчуття безкарності.
Натовп – це тимчасова сукупність рівних, анонімних і схожих між собою людей, об'єднаних безпосередньою просторовою близькістю та загальним об'єктом уваги. Це скупчення людей піддається керуванню. Треба враховувати закономірності просторової організації натовпу, фазу його руху, вид, інтенсивність емоційного заряду та його знак – паніка чи агресія.
Відповідно до базових принципів УЄФА, стадіон, який використовується для проведення футбольних матчів фінального туру чемпіонату Європи, зокрема чемпіонату Європи з футболу 2012, повинен відповідати наступним критеріям. Це є сучасність та оснащеність, доступність та дружність по відношенню для вболівальників, обслуговування різних цільових груп та безпечність. Вимоги УЄФА до стадіонів, де будуть проводитися футбольні матчі групового етапу фінального турніру чемпіонату Європи 2012, є наступні. Місткість мінімум 30 тисяч місць. Усі місця сидячі, індивідуальні, нумеровані.
Висока частка місць під дахом. Відсутність огорожі, яка б відокремлювала вболівальників від футбольного поля. Сучасне прожекторне освітлення, в тому числі і аварійне. Сучасна електронна система контролю доступу. Сучасна кімната контролю та сучасна внутрішня мережа телебачення. Найважливішою частиною заходів під час проведення футбольних матчів залишається забезпечення контролю безперешкодного проходу на стадіон потоку вболівальників протягом години часу, їх переміщення, а в разі потреби забезпечення безперешкодної евакуації протягом 8 хвилин. Свою позитивну роль тут в першу чергу відіграють електронні системи контролю за доступом. Футбольні матчі та вболівальники поділяються, як правило, за категоріями, а саме матчі низького ризику, середнього та високого. Вболівальники бувають сумлінні, схильні до участі у безпорядках та організатори безпорядків. Такий розподіл за категоріями повинен вказувати стюардам, представникам правоохоронних органів, що займаються питаннями забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, потенційні складнощі, які можуть виникнути на стадіоні під час проведення футбольних матчів. Безпека глядачів залежить від інфраструктури стадіону. Тобто підходи до стадіону, проходи всередині стадіону повинні бути спеціально позначені, пофарбовані у яскраві кольори та бути постійно вільними. Турнікети, вхідні, вихідні двері або ворота повинні знаходитися у робочому стані та охоронятися. Кожний сектор повинен мати окрему зону для туалетів, пунктів надання першої медичної допомоги. Ігрова зона повинна бути захищеною від несанкціонованого доступу кордонами та системами безпеки. Всі двері і ворота повинні відкриватися на двір, в напрямку від глядачів, залишатися незакритими протягом усього матчу. На стадіоні повинен бути доступ до систем телеспостереження. Повідомлення по засобам гучного мовлення повинні бути чутними як всередині стадіону, так і ззовні. Система аварійного подання електроенергії на стадіоні повинна бути сертифікована відповідним контролюючим органом. Наголошуємо на тому, що на території фан-зони заборонено кидати будь-які предмети в інших відвідувачів та обливати їх рідиною, розгортати прапори з метою проведення недозволених акцій, ходити в туалет в місцях, не призначених для цього, демонструвати насилля, расистські, ксенофобські, антисемітські настрої, непристойні жести, перелазити через огорожу, нищити споруди або системи освітлення. Відвідувачам заборонено залишатися на території фан-зони протягом ночі. У разі виникнення надзвичайної ситуації або подій на стадіоні рекомендується виконувати всі вказівки працівників стадіону або стюардів. Спробувати вибратися з натовпу людей, за неможливості цього зробити, рухатися разом із натовпом. Дотримуватися загальної швидкості руху натовпу, не штовхатися, не тиснути на людей, які йдуть попереду. За можливості стримувати поштовхи ззаду і збоку. Примусити найнеспокійніших людей дотримуватися порядку.
Зняти за можливості довгий, занадто вільний із металевими деталями одяг, а також усе, що може стиснути шию. Це можуть бути шнурівки куртки, краватка, шарф, медальйон на шнурку, коштовності, біжутерія тощо. Зігнути руки у ліктях, кулаки спрямувати вгору або зчепити долоні в замок перед грудьми. Так ви зможете захистити грудну клітину. Спробувати вибратися з натовпу разом із людьми, які ведуть себе спокійно. Заздалегідь оцінити напрямок і цілеспрямовано йти в ньому. На сьогодні це все. Веселих вам свят, смачної паски! Дослухайтеся до наших порад та бережіть себе!